Вітаю! Хочу поділитися з вами віршем, який називається «Енергопропорційність». Зусилля пропорційні ми в тому докладаєм, коли свої надії здійснити ми бажаєм. Чим більше ми картаєм себе за ідеал, тим менше користаєм свій потенціал. І ходять люди скаржаться на труднощі в житті, марнуються і тратяться так роки золоті. І вперто люди борються, бо так з дитинства вчили. Впечуться і обколються, ледь не порвуться жили. І чим стають доросліше, щоб мудрість осягнути, стають простоволосіше і не хочуть правди чути. Сліпі до очевидного, не чують найгучнішого, замість душі розкритої стають все більш черствішими. На люблячі поради і на дітей турботу упертості заради від істини відходять. Лише відповідають з печальним фаталізмом: «Не хочу і не знаю я цих твоїх софізмів. Чекай, до моїх років колись як доживеш, теж втратиш чіткість кроків, хитаючись підеш». А діти просто люблять і щиро співчувають, як рідні себе гублять, лише спостерігають. Бо знають, що не можуть за них життя прожити й чужими на тривожне очима подивитись. Ми знаємо, що прийдемо до спільної мети, по способу своєму лиш зможемо прийти. І як би не старались ми всіх застерегти, лиш сили марнували замість берегти. Стежиною цією ітимеш також ти, щоб виключно своєю долею пройти. Тож у душі своєї ти просто запитай і цю марну ідею подалі відкидай. Натомість мир у серці своїм спостерігай, відкрий у душу дверці, хай вийде звідти рай. Даруй усім те світло і в променях купай, теплом своїм привітно з любов'ю обіймай. І пильно й спостережно, без критики і суду, проснемось обережно і зрілості набудем. дев'яте травня двадцять третього року. Дякую.